Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати та купити домен IONOS. Посилання на сайт знайдете в описі відео нижче. Натисніть на нього, і вас перенаправить сюди. Тут можна ввести бажану веб-адресу і перевірити її доступність. Потім натисніть «Перевірити». У моєму випадку ця адреса вже зайнята. Можна спробувати отримати домен, натиснувши тут і зареєструвавшись для купівлі через партнера. Або виберіть рекомендовану альтернативу чи прокрутіть вниз для інших варіантів. У моєму випадку я просто шукаю інший домен. Хочу цей домен, натискаю пошук, і в цьому випадку він вільний. Бачимо ціну і можемо натиснути «Вибрати тут». Потім натискаємо «Далі». Тут можна взяти веб-хостинг або, якщо потрібен лише домен, натисніть «Продовжити з доменом». Тут можна вибрати термін дії. Натискаємо на це і вибираємо щось тут. Далі тисніть «Продовжити» для оплати карткою або PayPal для оплати через PayPal. У моєму випадку плачу лише євро за домен на дванадцять місяців, потім один тридцять на місяць. Натискаємо PayPal. Потім вводите дані клієнта, тут виберіть пароль і натисніть «Продовжити» праворуч. Тут перевірте контактні дані і натисніть «Купити зараз». Спочатку погодьтеся з умовами, потім можна натиснути «Купити зараз». Ви отримаєте лист з даним входу, і кабінет буде налаштовано. Це може трохи зайняти часу, а тоді ви зможете уйти. Десь через десять хвилин я отримав лист, де можна підтвердити реєстрацію, натиснувши «Налаштувати домен зараз». Тут ви входите, використовуючи номер клієнта, імейл або домен, і вас направить далі. Тут ви можете створити сайт з доменом або підключити домен до наявного сайту, натиснувши сюди. Якщо перейти на головну, натиснути IONOS, ви побачите всі опції для домену. Натисніть тут і виберіть «Використати домен» або інше потрібне. Наприклад, можна підключити домен IONOS до Shopify. Я зробив інструкцію, яку ви бачите. Загалом так легко налаштувати та придбати домен IONOS. Якщо це було корисно, вдячний за лайк. Бувайте!